Кажуть, у нашому будинку запах кави зранку змішався із запахом скандалу ще навесні, коли на четвертому поверсі оселилася Ліна. Тридцять із хвостиком, червоні підбори, сміх, який дзвенить навіть із зачиненими дверима, і звичка дивитись прямо в очі. Жодних табу. Вона кивала консьєржці, сміялась з клінером Артуром і безпомилково пам'ятала імена всіх. І з першого тижня наша чатівка ожила як ніколи. Ліна знов у ліфті з Павлом з третього. П'ять поверхів доїхали, сміх був скрізь, написала Марина о восьмій нуль четвертій. За двадцять хвилин Антон кинув фото. На підлозі біля ліфта відбиток губної помади на пакеті із пицею. І підпис «Хтось отримав бонус за доставку». Почалися ставки, хто перший зламається і зізнається, що втратив голову. Далі більше. Кажуть, Ліна вміла робити так, що кожному чоловіку здавалося, що його нарешті бачать. Вона зупинялась на сходах, піднімала брову і казала: «Ммм, ви, здається, змінили парфум». І навіть якщо не змінював, все одно казав, що змінював. Одному підморгнула, іншому зав'язала краватку у вестибюлі, третьому лишила на записці «Дякую за допомогу, маленькі сердечка». Така маленька побутова магія. Удвох з Мариною я одного вечора засіла на моніторинг. Не скриваю, як і всі, люблю інтимні пристрасті. Було близько десятої, коли вона повернулась. Підбори відбивали чіткий ритм, як метроном. На першому поверсі щось шепнула нашому охоронцю, і він усміхнувся так, ніби в нього моментально піднявся тиск і настрій. На другому її підхопив ліфт, а на третьому дверцята відчинились перед Іллею, тим самим тихим Іллею, який завжди соромився дивитися в очі. Вони говорили хвилину, дві. Двері ліфта весь час не зачинялись, наче механіка теж піддалася чарам. Потім Ілля вийшов, забувши про сміття у руці, і поїхав назад вниз, просто щоб постояти. На наступний день у чаті вибухнуло. Хто вночі був у Ліни? Світло горить до другої. Я проходив пізно, чулась музика і сміх. Та припиніть, може, у людини друзі є, писала хтось розсудливо. Тоді прибігла Наталя з п'ятого, загрожуючи скаргою до О С Б Б. Мовляв, що під її дверима з'явились дивні квіти, і вона вважає, що хтось переплутав квартири в романтичній паніці. Найскандальніший момент трапився, коли в суботу на парковці Ліна запросила нашого головного моралізатора Сергія, батька трьох дітей, допомогти із коробкою. Коробка легка, але виглядала як важка. Вона посміхнулась, Сергій схопився, зітхнув героїчно, а коли він заносив її до ліфта, Ліна тихо сказала йому щось на вухо.
Я не чула, але вираз його обличчя був такий, ніби він щойно виграв лотерею і боїться, що білет недійсний. До вечора дружина організувала стратегічний штаб на кухні у Марини. Печиво тарабанило по тарільці, чай замінив коньяк. Тема «Як приборкати сусідку». Прозвучали жорсткі варіанти, але у підсумку вирішили просто поговорити. Бо говорити – це культурно, а також тому, що ніхто не хотів визнавати. Їх хвилює не Ліна, а погляди їхніх же чоловіків. Поговорити вийшла Марина. Вона постукала, Ліна відчинила миттєво, ніби чекала. У квартирі пахло цитрусом і чимось ледь пряним, світло було м'яким. Ми, ми хвилюємося, почала Марина. У нас тут сім'ї, ти розумієш?» Ліна усміхнулась не іронічно, а по-людськи, тепло, і сказала: «Розумію, у мене теж колись була сім'я, і я знаю, що ревнощі – штука, яка гризе як міль. Але я тут не заради чужих чоловіків». Пауза. Марина ковтнула. «Я тут заради своєї кар'єри. Я запускаю шоу, соціальний проєкт. Називатиметься «Комунальний етикет». Тестую, як люди реагують на увагу. Флірт теж мова. Я фліртую з усіма однаково. З консьєржкою, з кур'єром, з Іллею, з Сергієм, з Артуром клінером. Це не про ліжко, це про кордони і реакції. Я хочу, щоб люди помітили себе в дзеркалі. Як ви говорите з партнером? Чому вам потрібна я, аби згадати, що у вас вдома є тепло?» Марина розгубилась. «Ти знімаєш нас?» «Ні, тільки пишу нотатки. Якщо хтось дозволить, візьму інтерв'ю. Я ж не монстр. Хочеш кави? У мене є прес і печиво краще за ваше». Марина засміялась всупереч сама собі. Тим часом наш дім продовжував кипіти. Сергій повернувся додому із коробкою, і виявилося, що там були книги. Версальський етикет, мова тіла, як слухати. Дружина перегорнула сторінки і довго дивилась на нього. Вночі світло в їхній квартирі горіло не тому, що хтось когось ревнував, а тому, що хтось нарешті говорив. Ліна не зникла і не сповзла у скандал, вона просто залишилась собою. На наступному зібранні О С Б Б вона виступила з презентацією про правила ввічливого співжиття, як казати «дякую», як не блокувати ліфт, як питати дозволу, перш ніж торкатися хоч плеча, хоч чужих нервів. Говорила вільно, сміялась, кидала легкі натяки, але кожен натяк обертався уроком. Наприкінці зустрічі вона підморгнула нашому охоронцю і сказала в мікрофон: «Зрештою, флірт – це комплімент, а не контракт. Плутайте – маєте проблеми». І з часом чати стихли. Не тому, що стало нудно, а тому, що кожному стало трохи соромно за свої фантазії. Дехто вибачився, дехто зробив вигляд, що нічого не було. І лише Ілля з третього якось тихо зізнався: Мені її флірт допоміг. Я вперше в житті заговорив з сусідкою без застороги. Та сусідка, до речі, почервоніла, і в їхніх вікнах того вечора теж довго горіло світло. Розмови, сміх, чай – нічого, що треба ховати. В нашому будинку знову пахне кавою і трохи цитрусом. А скандал, він, як і більшість скандалів, виявився дзеркалом, показав, що нам бракує не моралі, а простих людських правил і, можливо, краплі доброзичливого флірту, який не обіцяє зайвого.